Шалом, це Славко. Зараз ви маєте в якості бонусу рідчайшу можливість побачити мене без окулярів. Я відкладу цю виделку, бо ось я скажу, що Chim Cút я перепелів в'єтнамських краще їсти руками. Я переворушив багато рецептів, як приготувати перепілку, і зупинився на в'єтнамському, бо все, що пропонують інші культури, воно не то. Все-таки тільки в'єтнамці розбираються на перепілах. Оце Chim Cút, воно таки є, скажу, що Chiên Bơ смажити оце Chim Cút, це воно, Chim Cút, це воно єс. Але в чому проблема? Наскільки в'єтнамці розбираються в перепілах, то стільки ж і рецептів. У кожного в'єтнамця, який куховарить, є свій рецепт перепіла. Тому я дозволив собі вибрати те головне, що є у в'єтнамському перепелі, щоб його реалізувати. Як я це зробив революційним шляхом, я вам поясню в процесі. В чому важить проблема? Перше, вони їх маринують. Маринують різними способами. Маринують, як правило, замість солі. Класичний рецепт – це рибний соус в'єтнамський. Ася знає, що таке у нас, коли у нас була пляшка рибного соуса, ми його, здається, повернули дарителям.
Подарили.
Подарили назад.
Не назад, другим.
Не назад, другим подарили.
Ну, которые, которым нравится это.
Да, которым нравится, да. Так от, і якщо ви маринуєте не от суто по-в'єтнамськи, то ви маєте маринувати перепела в рибному соусі. Але потім ви маєте його від, відмачувати молоком, щоб цей перепіл не смердів рибою. Щоб сіль лишилася, а запаху риби не було, ви маєте його вимачувати в молоці. Якщо ви це хочете робити, то робіть. Інші люди маринують його, ну, сою, перець беруть, все, от часник, все, що вам хочеться, цибулю. І що вони ще туди додають, слухайте, хотів я згадати, в принципі. А, кокосове молоко. Не солодке, кокосове молоко використовують. Ясно, що треба брати свіже, в'єтнамське, а так консервовано, ну теж лайно, я скажу, що, що кокосове молоко. Я обійшовся без усього цього, чому я зразу поясню. Чому на етапі підготовки я обійшовся без маринування? Тому що перепел – це дичина. І його грудні м'язи, якими він літає, мають дуже багатий смак дичини. Не знаю, чим там у В'єтнамі вигодовують перепілів. Може, тим самим, що і свиней, я так думаю. Ну, ви бачили цю... Ну, а, ну, ладно, не будемо це розвивати. Може, хто знає, чим, чим в давнину вигодовували свиней в Китаї та В'єтнамі. Тим же ж і перепелів, мабуть. І тому, а наш перепел, він дичину, він, його грудні м'язи зберігають запах дичини. Розумієте, це такий маленький глухар, я би сказав, чи тетерів. Тому я його не мариную. Перше, я його не мариную. Друге, смажити треба дуже сильно. Вони використовують смажені кілька засобів. Перший засіб – це все-таки масло вони використовували.
Ну, олію я не бачу, вони маргарин, вони теж уже, ви бачите, В'єтнам став частиною глобалізованого суспільства, і вони використовують маргарин з авокадо. У нас є такий веганський маргарин з авокадо, їм важливо, щоб авокадо тхнуло масло. Вони розтоплюють оцей маргарин з авокадо по-в'єтнамськи, і в ньому окунають, і в ньому смажуть. Якщо хтось хоче це все випробувати на собі, може взяти той веганський маргарин, розтопити його і обсмажити. Я відверто скажу, без усього цього обійшовся. Я теж це не обсмажував. І цей етап я пропустив приготування перепела. Чому я зараз зможу зробити відступ? Ви знаєте, що третього серпня тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року мав відбутися рекордний переліт літака А Н Т двадцять п'ять Туполєва екіпажа Леваневського, Байдукова, Левченко через Північний полюс в Америку. Про це оголосили, опублікували марку, все показали, вони були в таких красивих костюмах, в таких бріджах, в таких, як це сказати, високих шнурованих ботинках, в, кана-, в куртках-канатках. Ну просто у мене ще дід теж носив таку бороду. І ну тоді Леваневський, розумієте, в чому? Леваневський – це польські брати і пілоти троє, які служили. Один Леваневський Сталінові, другий Леваневський лишився на Польщі, був пілотом, і третій Леваневський був німцем. І от вони всі служили в трьох різних авіаціях трьох різних країн. Щоб ви зрозуміли, що таке от імперія зла, полюбиш і козла, що таке національне государство. От розумієте, всі троє Леваневських виявилися в трьох різних державах. Ну і той сталінський Леваневський прибрав собі, применшив трохи років, щоб його служба офіцерам не була відома, щоб, ну, щоб не було претензій, що він був ще маленьким в революцію. Так от. І вони полетіли, долетіли до полюсу, там туди слово за слово, Леваневський за Маузер, полетіли вони назад, пролетіли дві тисячі кілометрів і сіли в Новгороді. Все це стало натурально відомим. А п'ятнадцятого листопада тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року вийшов фільм. Ви його всі знаєте, «Ніч в опері» братів Маркс. Якщо ви любите ідіотські комедії, то я вам надзвичайно раджу подивитися братів Маркс. Це півтори години дев'яносто хвилин чистого ідіотизму. Його навіть в Угорщині запретили тридцять шостого року к показу, ну, через глумлення над всіми чоловіческими цінностями. Це надзвичайно цинічна, надзвичайно єврейська в доброму сенсі комедія, розумієте? Ну, євреї ж не зобов'язані всю цю європейську культуру-мультур терпіти. Вони нігілісти. Вони там показали оцей справжній єврейський культурний нігілізм. Це все, що потім в Кон-Бандітові нам не подобалося шістдесят восьмого року. Ну, знаєте, той, що обіцяв Огонь неизвестного солдата. Ну, ці хоч принаймні в фільмах. І вони, значить, прибувають в Америку пароплавом, значить, а як нелегальні мігранти, ну, ви все це подивитеся. І там сцена, над якою дуже довго сперечаються кіноведи американські, інших держав, якої національності були пілоти, яких обікрали, значить, вони там сплять, три видатних авіатори при-, припливли до Америки, вони бородаті в таких красивих мундирах, значить, ну, мундири схожі на литовські, я їх сприймав за литовських пілотів, відомий інцидент, але фільм же ж тридцять п'ятого року, це не литовці, я помилявся. Томазо об-, обрізає їм бороди, значить. Фіорелле виступає в Нью-Йорку на мітинг, каже, що от мы пробовали прилететь в Америку, значит, но у нас не получилось. Потом мы еще пробовали, потом мы решили сесть на пароход и приплыть в Америку. И вот мы здесь. Толпа орет в диком восторге, ну то что ж, действительно люди достигли Америки. А Томазо починає пити воду, у нього відклеюється борода, ну далі починається ідіотизм, поліція їх ловить. Ну, ну ви це подивитесь, брати Маркс, я скажу, це от півтори години чистого незамутненного ідіотизму. Цікаво, що оригінальної версії не збереглося, її порізали на вимогу італійського уряду, щоб так цинічно не згущ-, не знущатися з італійців Італії, італійців Америки. І національність пілотів лишилася невідомою. Є теорія, що ці греки в оригінальній версії, вони греки, бо їх називають брати Сантопулос. Але насправді це екіпаж Леваневського. Вони русські, вони бородатые. Розумієте, ну, коли вони русские, це три русских пілота, які Леваневський, Байдуков, Левченко, які прилетіли, хотіли прилетіти в Америку четвертого серпня тридцять п'ятого року, а виявилося, що не змогли, довелося їм пливти туди пароплавом. А Леваневський був в Америці відомий пілот іще із справи Челюскіного. І розумієте, що ця от прекрасна, трохи дурнувата, ну, відверто сказати, ідіот, і, і, куди там оцьому, слухайте, як його, ну, це голий пістолет, чи як його, ну, от, я скажу, що це американський подражатель дев'яностих годов, ніщо по сравнению з братьями Маркс. Подивіться, коротше, отримайте масу задоволення. І ця, оцей фільм коштував Леваневському життя, бо Сталін його подивився і каже, що ти ж лети. Леваневський понял, що надо лететь. Ну і як полетел, так більше його ніхто і не видел. Це трагедія, це тому що, розумієте, ну от, нельзя заранее объявлять о рекордних пілотах. Ну, ясно, що літак Н Т двадцять п'ять був французький, це француз злетів, рекордний переліт, робив, упав в Сибірі, кинув літак, бо не міг вивезти. Більшовики його вивезли і зробили копію. Ясно, що Н Т двадцять п'ять нічого совєтського в ньому нет, це чисто французька конструкція Туполєва. Але справа спитайте, до чого тут брати Маркс? А я вам поясню, я купив готових перепелів в Сільпо. Тому що ніхто так якісно не обсмажує перепела, як Сільпо. Холодне оце обсмаження, розумієте, воно Воно відповідає всім вимогам обсмаження для цієї страви. То чого я буду довбатися? Я купив готових перепелів. Ася зробила соус, соєвий соус домашній, взяла масло, взяла соєвий соус, взяла мед якісний, то, що ми розказували, броварський, справжній броварський мед. З чого він там був, я вже не пам'ятаю. А...
Ну, не знаю уже, не помню.
Да, ми вже забули. І взяли цибулю, і все це ми обсмажили і холодним подали. І я скажу, що от якщо ви поєднаєте холодного перепела, обіллєте його гарячим оцим соусом, сумішшю цибулі, добре, правда, добре її просмажте. От я не, не досмажив, я вам, Ася, покажи, оце воно не дуже. І тут, якщо зробите олію, будь-яку, можете навіть і вершкове масло взяти, ну я взяв олію, все-таки як середземноморець, і обіллєте готового смажу, тому що ну ви так ну не обсмажите. Я вам скажу чесно, у них жарочні шкафи хороші, так в жарочному шкафу, у них, у них їм нічого не вдається. Я по секрету скажу, що сільпо нічого не вдається смажити. Але от перепела вони смажуть за всіх інших. Це єдина річ, яку там я вам раджу з взыскательним вкусом. Тоді зробите соєвий соус з медом, з цибулею і з хорошим рисом його собі з'їсти. Це перепел настільки самодостаточний, що ви бачите, що я навіть напоїв не рекламую. Я сьогодні зробив відкриття щодо доброї справжньої коли. І що якщо ви поєднуєте посередню колу і посередній ром, то пити це можна. Це Куба Лібре. А якщо ви берете найкраще, от я розумію, що американські, як це сказати, захватчики, імперіалісти або освободителі Куби, їм найкращий ром не наливали. Їм би в голову не прийшло поєднувати справжню тогочасну колу, отаку, яку зараз можна купити в сільпо, зі справжнім ромом, бо пити це неможливо. Повірте мені, поганий ром з поганою колою пити можна, дуже приємно. А найкращий кубинський ром, я навіть вам не показую, з справжньою колою пити неможливо, їх треба пити окремо. Ну, на цій я оптимістичній ноті завершу. Я щасливий, що ви нарешті побачили мене без окулярів. А якщо далі будемо говорити, то Ася розкаже за куксі колись ближчим часом, а я оповім, як я антропометрію, як я дізнався за існування рептилоїдів. Бай.